Привіт, Арнольде! Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з IQ меншим 60. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Сечовий міхур комфортно вміщує від 150 до 200 мл рідини. Але після 400-500 мл буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише 50 доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома. Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Ой, кепські справи.
6 months later.
Мрієш стати людиною павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає. Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за 2 секунди. Але без рідини він падав 9 секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч.
Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо 4-годинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. На щастя, лише 5% дорослих конають від укусу чорної вдови. Після 12-48 годин тортур дія отрути припиняється. Арнольде, схаменись! Це невинний домашній павучок, він взагалі не отруйний. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть 0,01 унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися 30 днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів. Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша, твого дилера піймали, йому світить термін, а погана, ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність. Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Перехрестися. Перевіримо, як все пройшло. Арнольде, якщо це ти, булькни тричі. Помахай плавником. Покружляй. Зроби сальто. Еге, тепер я бачу, що це дійсно ти. Тобі поганий хлопчик, поганий. Постав риб'ячу хату на... Йой. Арнольде, затримай подих. Ти сконаєш, якщо вдихнеш шлунковий сік. У нас є 7 секунд, щоб відкачати всю кислоту зі шлунку, доки ти ковзаєш по стравоходу. Ти що, зомлів? Ніби справжня піран'я? Зграєю вони можуть легко вм'яти цілу зорьку за 10 хвилин. Але наодинці рибина втратить свідомість від найменшого шурхоту. Рибця потребує багацько прісної води, тому ми заповнимо нею всі 4 літри шлунку. Ось.
Поживися, улюблені ласощі тобі. Але обережно з зубанями. Укус піранії сильніше, ніж у будь-якої іншої істоти на землі, включаючи динозавра. Не вистачало тільки дірки у шлунку для повної радості. Маю затію. Тобі, відкрий пельку і спробуй виштовхати Арнольда. Арнольде, пливи до виходу. Давайте, хлопці, разом ви сила. Арнольде, здається, ти переплутав виходи. Вимикай свій Google Maps і тягни хребта. Тобі, продовжуй його народжувати. Сухеньким тобі не вийти. Куди ж я поклав свою 5-літрову клізму? А ось вона. Та краще. Тобі доведеться трішки поплавати. Матір Божа, ти ж мій веган. Йой, востаннє я бачив тамагочі у 90-х. Давай пливи до світла. Як ся маєш? Це що, клінгонська мова?
The next day.
Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється. Арні, це твій шанс! Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі, каролінський жнець. Хай Бог милує. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш! Твій кумир дивиться на тебе. Ось так.
Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Годі, ти вже цілу годину тут бавишся. Ого, вітаю, Арні. Що ти виграв? Річний запас чипсів? Файно! Нині ти можеш цілий рік їсти лише чипси. Для денної норми калорій потрібно близько фунта чипсів. За рік ти з'їси більше 1500 пакетів чипсів. Розпочнімо. О, цей чудовий хруск чипсів на зубах. Ти знав, що без цього звуку чипси здаються на 15% менш смачними? Наш мозок підсвідомо визначає хрускіт як індикатор свіжості. Тож, коли їси щось зіпсуте, слухай гучний звук хрускоту. Виявляється, їсти лише чипси не так круто. У них багато трансжирів, які подвоюють шанс розвитку депресії і знижують активність мозку на 25%. Ну ж бо, дядьку, спробуй ці незвичайні чипси зі смаком полуниці та огірка, пепсі та навіть м'яса білки. До речі, фактично в пакеті чипсів немає повітря. Там концентрований азот. Його закачують у пакет, аби чипси не ламались. І щоб кисень не взаємодіяв з олією у чипсах. Так вони лишаються свіжими та хрусткими до 3 місяців. Вже відчуваєш слабкість? Дозволь розповісти, що буде далі. Через дефіцит вітаміну В12 тебе очікує облисіння, втрата зору та ймовірна смерть від цирозу печінки. І це ще не все, ще 75 слайдів. Ти думаєш, що їси картопляні чипси, чи не так? А я тебе розчарую. Цей відомий бренд виробляє зовсім не чипси. Вони містять лише близько 40% картоплі, тому така їжа – це максимум випічка. Натискай лайк, якщо хочеш такий торт на свій день народження. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки.
За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю.